Привітики всім, хто заглянув на мій канал. Рада вітати вас у себе в гостях. Поки ми розпочинаємо цей ранок разом, давайте трішки з вами поговоримо. Задають мені питання, звідки я беру свої сили, звідки черпаю цей безкінечний ресурс і взагалі як бути двигуном по життю, а не просто здатися і бути лінивим таким сурикатом або навіть ось цим лінивцем. І чесно сказати, це певно, що залежить від людини індивідуально, тому що кожен має свою натуру, кожен має свій ритм життя і йому так комфортно. Якщо я навіть і залишаюся наодинці, якщо я маю вільний час, хоча це буває дуже рідко, я думаю, ви замітили, я все рівно знаходжу чим собі зайнятися. Я не можу просто провалятися весь день, дивлячись якийсь серіал, мені це просто не цікаво, ну а комусь подобається. І ми не можемо їх засуджувати, це їхнє життя і їм воно ідеально підходить. Підписую в садочок, згадала про те, що мені потрібно все підписати. Ось така цікава розмальовка, я з вами поділилася, дійсно цікава, такої я ще не зустрічала. Ну і відійшла я вже від теми, звідки беру я свій ресурс. Так як я і кажу, це певно, що десь закладено на генетичному рівні, що ти по житті такий двигун. Я, якщо у мене є якесь певне вигорання, я можу подивитися якісь мотиваційні відео, це не тільки про прибирання, а відео, які надихають взагалі творити, жити і щось створювати, не зупинятися, відео, які мотивують, що ти сам будуєш своє життя, що ніхто тобі в цьому не допоможе, а тільки ти своїми власними руками зробиш все, про що ти мрієш. На голову нічого не впаде, ну а потрібно робити все самому. Показала вам ще шкарпетки чоловіка, він їх постійно з дирками, вони у нього, не знаю, як це так виходить, певно, що він на роботі їх пропалює. Ну і хвалюся ще ось такою знахідкою. Ви зможете зупинити і подивитися на обкладинку, але дійсно книга дуже цікава. Синові зайшла на тисячу мільйон процентів, я слухала і реготала. Ну, звичайно, книга така, зі своїм певним приколом, але дитина має, знаєте, знати межу, що можна, що не можна, і що це просто якби гумор, і є комікси різні, теж такі гумористичні, але книга дуже цікава. Якщо захопити дитину, можете зупинити і от прочитати дві сторінки. Якщо Дитині цікаво і потрібно її зацікавити, щоб вона побільше читала, бо в нас з цим проблема. Є книги, які він розпочинав, але не дочитував. То ось ця книга – це просто знахідка. Я сама була здивована, мені самій було цікаво. І ось я зараз вам покажу, можете зупинити і прочитати, начебто все добре видно. Кому ця книга точно підходить, але тільки не можна читати її вчителям. Ось таку знахідку ми знайшли, ділюсь з вами, дуже цікава і дуже класна книга. Ну і звідки я беру своє натхнення, і ось цей ресурс я дозволяю собі займатися різними дрібничками, які приносять просто мені задоволення. Я можу залишити щось брудне, недомите, але якщо я хочу щось зробити, і ось це моя чергова шалена ідея, я вже хочу зробити щось з пап'є-маше. Це щось новеньке для мене, такого ніколи не робила, але спробувати ніколи не пізно. Тому нарвала багато листочків і тепер замачую кип'ятком. І ось це мені допомагає не втратити себе в цьому шаленому ритмі, а особливо коли ти ще мама, твоє життя вісімдесят процентів віддається точно дітям. Якщо у вас немає такої допомоги, типу батьків, типу когось іншого, чоловіка, який завжди працює, то ти належиш майже завжди дітям, тому що їм постійно щось потрібно. Ну, а поки я задоволена, чекаю там, поки зробиться моє пап'є-маше, у мене є поличка зі спеціями, різними приправами, і я прикупила нових, ось таких всяких різних. Не люблю гранульовану, але купила, не побачила, що вона саме така гранульована. Але я її все ж таки використаю. Паприка копчена, це теж дуже смачно, щось давно я її не брала. Ну і дітям взяла ось такі прекрасні макарони для різноманіття. Це ж просто божественно, якщо вони кольорові та ще різними фігурками. Ну і займаюся прибиранням на цій шалено забрудненій поличці, на якій є все ще після пасхальних ось цих всіх декорацій. У мене воно там ще в переміжку, я все не можу дійти, скоро будемо пекти нові паски, а у мене ще не складений старий декор. Ну нічого, сьогодні дійшли руки і до цього, поки там, я кажу, натхненно у мене все робиться, думаю, займуся я чимось таким дуже корисним, дуже тим, що давно не хотіла робити, ось сьогодні я цим і зайнялася. Відкладаю всі запаси, що у мене дублюється, на саму верхню поличку, щоб воно мені просто не перемішувалося і не попадало під руки. Зробивши одну таку важливу справу на день, я відчуваю себе просто прекрасно, я відчуваю себе просто дуже задоволеною, що я хоча б щось зробила те, що відкладала, що не хотіла робити, бо буденні справи, такі як приготувати їсти чи щось інше, взагалі вже не враховуються в цей шалений ритм.
Тому я ось так все поєдную, намагаюся все поєднувати, хоч я і неодноразово кажу, що не все у мене виходить так прекрасно, як би мені хотілося, як показує це Інстаграм, Пінтерест і все інше. Я не можу бути ідеальною для всіх, але намагаюся бути ідеальною хоча б для себе. Я хочу створити таке життя, в якому мені буде комфортно і в якому буде комфортно моїй сім'ї. Якщо залишиться з вечора якийсь непомитий посуд, я не буду себе прям дуже за це карати, якщо це нікому не мішає, але якщо мішає комусь з моїх членів сім'ї, то вони можуть встати та помити його самі. Правильно? Правильно. Ну, а висипатися теж потрібно, потратити всю ніч на це не хочеться, тому що на наступний день ти будеш просто вареним оселедцем. Тому, якщо у мене зовсім немає жодного натхнення, я чекаю один день, і воно приходить з новими силами, з новими енергіями, я приступаю до тих справ, які давно не робила. А ще дуже сильно мені допомагають відволікатися якісь подорожі, в те, що я поїду на роботу. Ось бачите, яка поличка, яка різниця, я їх застеляю таким бумагою. І ось ця чиста, а ось ця настільки бруднюча. Це показує, наскільки все <laughs> не ідеально і е, зараз буде ідеально. І вже я його приберу на декілька місяців, точно буде бездоганний порядок. Ну і відійшла знову від теми, що я дуже люблю кудись поїхати подорожувати і чимось таким займатися, або навіть змінити один день, пішовши на роботу і прийшовши додому з новими силами. Ось так я вам розповіла, як я з цим всім борюся. Інколи буває, що дуже лінь. Ну прям дуже сильно лінь мені щось робити. Я вмикаю якийсь, навіть те саме мотивацію на прибирання, де прибирають інші дівчата. І коли я бачу ось такий результат, як зараз у мене, що все гарно, що все прибрано, і ну просто хочеться навести собі порядок хоча б в одній поличці, і вже окові буде набагато приємніше. Ну і всі мої е, вже справи зроблені, вже настав вечір. Я займалася всіма сьогодні справами, ще впродовж дня я кажу, що ніхто не віднімав ні готування, ні інше прибирання, яке кожного разу є у відео, але ввечері, коли вже діти покупалися і коли вони вже пішли займатися своїми справами, майже лягати спати, я ще вирішила зайнятися тим, Що чекало мене весь день. Ну і я дуже гарно провела цих півгодини, і мені стало краще, і я прям з задоволеним відчуттям вляглася спати, спала як суслик і відправилася з новим натхненням до роботи. Показую ще вам це неймовірне натхнення, неймовірну красу, фарбовану і нефарбовану природню. Все дуже гарно виглядає. Квіти – це взагалі дуже е, такий позитив для мене, не знаю, як для вас, але для мене це дуже щось позитивне. Ось такий ще сезон еустоми, бачите, не пройшов, ще триває, і теж вона прям королева зараз у цьому сезоні, еустома просто королева. Ну і як після цих квітів, після цієї краси, після такої гарної, приємної роботи не буде у тебе натхнення на те, щоб покорити цей світ. Навіть якщо вам показують відео, е, якісь дівчата, щось таке гарне, красиве, потрібно задуматися, що наскільки е, взагалі цей світ прекрасний і можна його створити самим не заради когось, а заради себе, щоб тобі було прекрасно, щоб тобі було комфортно. Тому все у ваших руках, ніколи не опускайте руки і займайтесь завжди кожною справою з неймовірним натхненням, тоді всі справи вдаються. Ну, а діти мене ввечері повели на прогулянку, як би я не втомилася, прогулянка за розкладом. Як ви зрозуміли, я сьогодні була на роботі, і діти мене вигуляли вдосталь, а це традиційний букет від брата сестричці. Вона задоволена, пішла собі там в кімнату. Ну, а мене, щоб ви не думали, що я така ледацюга, <laughs> то мене чекає ще, дивіться, що багато грибів, які потрібно, вони пом'ялися, але вони дуже смачні, потрібно їх зараз перечистити, ну і хоча б відварити, а завтра вже посмажити. Ну і що, тобі сподобався букет? Гарний? Ну і мої дружні помічники взялися мені допомагати в цій такій нелегкій справі, щоб ввечері я могла з ними пограти гру. В них є таке, що давай ми тобі допоможемо, а ти з нами пограєш гру. І я з задоволенням користуюся цим моментом. Їм дуже сподобалися ці дивні гриби, які нарізаєш, а вони стають синього кольору. Ну і для донечки це класне розвиття мілкої моторики, я вважаю. Дома можна знайти безліч таких справ корисних, <laughs> поєднати корисне, ну і ось так розвиватися. Не потрібно щось багато і дуже зарозумного. Ось в таких простих речах можна щось ще посидіти, поговорити, посміятися один з одного і зайнятися корисною справою. Ось так проходив наш вечір. Частину грибів ми відправили сушити, Частину грибів я просто відварила, відправила в морозилку, мала ще смажити з картоплею, <laughs> але у мене закінчилась картопля, представляєте? Завжди у мене вона є, ну а сьогодні у мене вона закінчилась. Ну так і буде. Будуть не смажені, всі підуть в морозилку, так і на тому закінчиться. Ну а ці грибочки посушу, і ми полюбляємо взимку таку грибну юшку. Це дуже смачно, ну і неймовірний такий аромат, можна сказати, літа і ліса вдома, в тарілочках. Ось так пройшов наш вечір. Я вам хочу подякувати за те, що ви дивитеся мої відео, за те, що залишаєте вподобайки. Це дійсно дуже неймовірно допомагає мені в розвитку мого каналу і допомагає мені в тому, щоб стати більш фінансово успішною. І взагалі дякую за те, що ви дивитесь мої відео.